Сьогодні у нас вечір таємниць. Сьогодні буде контент українською мовою, тому що це дуже актуальна тема. Я нещодавно зрозуміла, що нас дуже жорстоко обманювали. Обманювали саме в тому, що у нас Різдво 7-го. Але я сьогодні вияснила, що таке воно 25-го. І чому? Тому що до Радянського Союзу люди вірили в Бога всі. Без винятку. А коли прийшов Радянський Союз, то почали вводити дуже жорстокі, неймовірні історичні нісенітниці. Тобто, що людина пішла від мавпи. Уявляєте собі таку серйозну двіжуху? Це перше. Друге, те, що не було потопу. І третє, що землі мільярди років. Тобто до приходу Радянського Союзу були зовсім інші факти. Коли вони прийшли, історія почала переписуватися. І на сьогоднішній день, що ми бачимо? Ой, мені звичніше святкувати Різдво 7 числа. Але я проти того, що відбувається в моїй країні. Я проти того, що йде зараз війна. Дорогенький мій, хочу тобі сказати, що якщо ти за Різдво саме за 7 число, то ти вже підтримуєш режим Радянського Союзу, який намагається зараз війти в нашу державу. Ось в цьому і є дуже серйозний обман. Тому що Радянський Союз, він був проти Бога. В сьогоднішній день вже наше покоління, воно вже так достатньо серйозно заявляє, що наше правильне Різдво – це 7-го. Ні. Просто тобі треба в цьому розбиратися. Обери, ти з Богом чи з дияволом. Або ти від мавпи, або ти від Бога.